Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про PESEL UKR. Але такою інформацією, яка ще на цьому каналі не звучала, я про це ще не розповідав, тому що це стосується майбутньої устави, яка зараз якраз в процесі розробки, вже є проект, я про це розповідав, і деякі пункти ми опрацьовували, такі як, наприклад, там, скасування 300+, зміна щодо 800+ для дітей і перехід з тимчасового захисту на карту побиту, тобто це все ми вже обговорювали. Але є інша інформація, новіша інформація, яка в новій уставі також буде дуже важлива і також треба буде всім українцям про це знати. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом. Звичайно, підписатися на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки, близько 60% дивиться без підписки, але регулярно дивитесь. Підписуєтесь, тиснете дзвіночок і наступні новини ви не пропустите. А наступні новини будуть кожного дня на цьому каналі є важлива інформація, тому дуже рекомендую підписатися. Ну і, звичайно, залиште свої коментарі під цим відео. Дякую всім за підтримку. Польський уряд планує запровадити зміни щодо отримання PESEL UKR і щодо відновлення, коли ви його втрачаєте. Насамперед, оновлення польського спецзакону передбачає зміну строку подання заяви на отримання PESEL UKR. З 1 липня 2024 року українські мігранти, які перебувають на території Польщі у зв'язку з воєнними діями в Україні та планують скористатися інструментом тимчасового захисту, повинні в обов'язковому порядку отримати PESEL UKR не впродовж 30 днів, як є зараз і ще поки що буде, а негайно після прибуття. Ну, я про це вже також неодноразово говорив, дуже багато запитань було про це, що я заїхав чи заїхала на територію Польщі, скільки часу я маю, щоб отримати PESEL UKR. Хтось заїхав там через кілька днів вже міг зробити, хтось заїхав і не зробив його, наприклад, 3 місяці був на території, 5 місяців, а потім подумав і вирішив зробити, а потім вже не хочуть робити, потім вже його не роблять, тому що ви втратили час 30 днів. Вже в новій спецуставі хочу зробити, що це треба буде зробити негайно. Ну, поки що негайно, це вже і негайно, але я думаю, що в новій спецуставі буде якийсь все одно термін, там протягом 2, 3, 5 днів, бо людина теж не може одразу приїхати і піти в ужонд. Вона може бути десь невідомо де, може не знати території, не знати, як куди заїхати. Ще там, ну, ситуації можуть бути різні. Я думаю, що просто цей термін з 30 днів скоротять там, не знаю, до 5, до 7 днів. Тобто за тиждень часу ти би мав піти, отримати PESEL UKR, зробити собі тимчасовий захист і далі вже перебувати легально на території Польщі. Окрім цього, під час присвоєння PESEL UKR негайно після прибуття в Польщі для українських мігрантів максимально обмежено перелік документів, на підставі яких можна буде отримати тимчасовий захист.
З 1 липня 2024 року для українців в Польщі скасовується можливість отримати PESEL UKR на підставі значної кількості документів, що підтверджують особу. А єдиним документом, який підтверджує особу та буде прийматися до розгляду при оформленні PESEL UKR, залишається дійсний паспорт, документ громадянина України. Вони дивляться на цей процес трошки по-іншому, ніж ми в Україні. І в Польщі немає проблем податися на новий паспорт і його зробити. Ну, принаймні зараз такої проблеми немає. Потрібно стати на чергу, поїхати, зробити, і ви собі його зробили. І вже з діючим паспортом ви можете зробити собі PESEL UKR. І ось такий пункт вони хочуть, щоб був в новій уставі, що людина з протермінованим паспортом чи, можливо, з іншим документом, який посвідчує її особу, не може отримати PESEL UKR і, відповідно, статуса UKR, тимчасовий захист, а буде змушена податися на новий паспорт або вже мати його, і тоді вона зможе собі зробити статус UKR, PESEL UKR і встановити ДІАПЛ. Водночас оновлені положення передбачають скасування чинних статей польського спецзакону, які дозволяють отримувати PESEL UKR та підтверджувати особу на підставі анульованого українського паспортного документа. Запропоновані зміни до польського спеціального закону передбачають посилення контролю за особовими даними українців, які отримують та користуються PESEL UKR. Відтак, вже з 1 липня 2024 року буде змінено вимоги до громадян України, які прибули до Польщі та планують скористатися інструментом тимчасового захисту. Запропонована поправка до окремих статей спецустави пропонує при присвоєнні PESEL UKR збирати відбитки пальців у всіх українців віком від 6 років. Тобто навіть дитина від 6 років буде змушена здати відбитки, щоб отримати PESEL UKR. Окрім того, в Польщі буде встановлено окрему процедуру, що дозволяє вносити відбитки пальців до реєстру громадян України особам, чиї відбитки пальців ще не внесені до відповідного реєстру, але яким вже присвоєно польський номер PESEL. Ця процедура в основному стосується українських дітей, які досягли 6 років, та пов'язана з можливістю отримання посвідки на проживання, карти побиту. Я про це говорив в попередніх своїх відео, коли ми вже обговорювали, що є вже така спецустава і що тимчасовий захист плавно після його закінчення перейде в карту побиту. І на даний момент можна зробити карту побиту по PESEL UKR, по роботі і по бізнесу, але хочу це зробити ще й карти побиту там по сімейним обставинам, студентам, людям на пенсії. Тобто можна буде зробити карту побиту, не завжди працюючи чи не завжди вести бізнес. Будуть інші підстави для оформлення карти побиту.
І тут якраз треба буде, щоб, наприклад, діти від 6 років вже мали відбитки пальців, щоб в дальнішому податися на карту побиту. Як твердять польські законодавці, в процесі отримання українцями карти побиту і відбитки пальців будуть автоматично перенесені з реєстру громадян України, а це, ймовірно, спростить і прискорить процес видачі документів та й весь процес легалізації перебування громадянина України в Польщі. Також нововведеннями планується передбачити можливість доповнити дані українців в польському реєстрі PESEL зразком підпису. Це, зокрема, стосуватиметься українських підлітків у Польщі, яким на дату отримання PESEL UKR не виповнилось 12 років і зразок підпису не вимагався. Але при поданні заяви на отримання карти побиту вже виповнилось 12 років, а відтак від яких вже вимагається зразок підпису. Зважаючи на скасування можливості присвоєння номера PESEL на підставі інших українських документів, окрім дійсного проїзного документа паспорта, українцям доведеться актуалізувати свої дані в польських муніципальних органах. Польські урядовці пропонують зобов'язати громадян України, які отримали PESEL UKR, не на підставі дійсного паспорта оновити власні дані. Зробити це можна буде в будь-якому муніципальному гмінному органі Польщі. А зазначена вимога пов'язана із подальшим потенційним отриманням українськими вимушеними мігрантами карти побиту на тимчасове перебування. Адже потім в дальнішому, щоб отримати карту побиту, вам потрібно користуватися дійсними документами, які посвідчують вашу особу. І тут якраз ось треба буде піти в гміни чи в інші муніципальні органи, поновити свої дані там і тоді отримати там PESEL UKR і в дальнішому потім вже й карту побиту. Що більше, оновити дані в польському реєстрі PESEL із 1 липня 2024 року доведеться й українським мігрантам, які отримали в минулому польський номер PESEL на підставі українського паспортного документу, який на момент присвоєння номера PESEL був недійсний або термін дії якого закінчився. Водночас зазначене зобов'язання щодо оновлення даних не буде застосовуватись до усіх українських громадян в Польщі із номером PESEL. Українці, які пройшли процедуру оновлення документів у польському реєстрі PESEL до моменту набрання чинності змін до спецустави, будуть звільнені від таких дій. Ще одна цікава інформація. У Польщі пропонують сформувати повноцінну систему обліку, присвоєння, скасування та відновлення статуса PESEL UKR в Польщі. Відтак пропонується визначити або створити спеціальний орган, який буде уповноважений на внесення до реєстру PESEL змін статуса UKR в низці випадків, зокрема, скасування статусу UKR для українців, які перебувають за межами Польщі понад визначені допустимі терміни, відновлення статусу UKR для громадян України, втрату статусу UKR у зв'язку з отриманням карти побиту зі спеціальною позначкою. Окрім цього, для підтвердження факту безперервності у володінні статуса PESEL UKR буде визначено, які самі терміни вважати датами отримання, скасування та відновлення.
Також спільно із прикордонною службою Польщі буде напрацьовано спеціальний механізм, завдяки якому уповноважені органи в Польщі зможуть спростити процедуру повторного надання статуса УКР після в'їзду до Польщі через внутрішній кордон країн ЄС при наданні статусу PESEL UKR після отримання тимчасового захисту в іншій державі члена ЄС. Оновлені положення польського спецзакону також передбачають, що в разі отримання карти побиту для вимушених мігрантів з України статус УКР буде автоматично змінено на інший статус. І в такому випадку ви вже далі користуєтеся картою побиту, яку ви отримали як українець після тимчасового захисту. Ось такі зміни плануються в новій уставі. Я впевнений, що це буде, тому що хочуть більше контролювати, щоб не було зловживань, як з одної, так і з іншої сторони. Хочуть знати, скільки людей приїжджає, скільки на тимчасовому захисті. Немає дійсних документів, потрібно сходити в ужонди, гміни, інші муніципальні органи, щоб це підтвердити. І в такому випадку тоді ви отримаєте PESEL UKR, тимчасовий захист, і далі перебуваєте легально. Хочете податися на карту побиту, теж в новій уставі буде така можливість. Перебуваєте в Польщі, маєте всі документи, маєте статус УКР, значить, можете податися на карту побиту. Тобто нікого з Польщі виганяти не будуть, нікому депортації робити також не будуть. Тимчасовий захист, як на мене, плавно перейде в карти побиту. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам та друзям за допомогу.